Вечір, мої любі друзі, добрий вечір. Слухайте, я така ділова, я вже виїжджаю. Потім думаю: Світа, що ж ти їдеш, не показуєш вечірню цибулинку? Понімаєте? Виїжджаю, їду сьогодні на дачу. Значить, дівчатка, для начала я вам покажу свою вечірню цибулинку. То все буде потім, ми на дачу їдемо вместе. Покажу вам вечірню цибулинку. Цибулинка така, знаєте, обичний халатик та потулечки на голові дівчатки, голову опустила, гулю накрутила і гайда, хто куди урвав. Думаю, подожди, Света, я остановилася, слава Богу, машин нема. Ну, у мене рідко машини тут їздять, да. Сусідічки є машини, але вони собі утром виїхали, ввечері заїхали. Дівчатка, сьогодні ми, знаєте, я приїхала з роботи, покормила собачку, попугайчики, поміняла воду. Думаю, Світуль, поїхали на дачу. Ти давно там не була. Їду на дачу з ночовкою. Їду, прямо хочеться мені посидіти возле лимана, помотиляти ножками. Але коли з лимана виповзає вуж, то у мене ножки мліють і ручки мліють, понімаєте? Я коли бачу вужів і жаб, я млею сама. Так що, одним словом, всім хорошого вечора, позитивного вечора. А ви зі Світулечкою їдете сьогодні на дачу. Так що ходім зі мною. Я вас I love you. Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, ми з вами вже приїхали на дачу. Зараз я ключик чарівний мій. Так, телефон беру в цю руку. Открию. Водичка вроде сьогодні чистенька. Щас, щас, щас. А ну, що таке? Не хочете мені сказати? Ага, відкрила. Єсть. Так, мої ріднесенькі, от така тут красота. Так, зараз я ключі поставлю, я загублю їх. Отака тут неймовірна красота. Так, тут уже є душик, виноградик. Ну і такий второй этаж, отакий второй етажик. Тут. Зараз ми з вами піднімемося. Так, тут уже модно. Тут у мене і душ, і шланга є, тут є все вже. А ну, водичка. Так, мої красотуля, ну йдемте. Подивимося. Оба. Водичка така. Так, тихо, тихо, так. А де вужики? Вужиків немає? Отакий краєвид сьогодні в нас з вами буде. Я зараз отут сяду, ножки припустю і буду. Така красота, мої хороші. Так що, мої ріднулечки, сьогодні в нас з вами буде тут відпочинок невеликий. До завтрашнього вечора. Так, мої ріднесенькі, отакий у нас сьогодні краєвид з вами буде і ввечері, і утром.
Тут нічого лишнього. Ви знаєте, тут нічого не должно бути. Стіл, стуля, диван. Я вже ж хазяйка розулась, понімаєте, я собі вже ось розулася, боса ходжу. Але все одно все налітає, намітає. Тут теж нічого лишнього. Ось, пожалуйста. Кондиціонер я вже включила на 22 градуса. Тому що, я ж вам вже казала, кровать дерев'яну цю теж купила. Бачите? Тут був оцей диванчик. Диванчик поставила в сторону. І така кровать дерев'яна. Хорошенька така. Так, цей телевізор, він не робочий, його це ще від старого хазяїна остався. Його треба просто винести, але його треба розпилювати, винести. Він не робочий. І отакий обалденний камін сюди купили, теж класний. Камін взагалі супер класний. Отакий камінчик. І сама з вами Світулечка, такий маленький шкафчик. І добрий вечір, хорошого вечора, позитивного настрою. Сьогодні ми будемо з вами в тишині. Тишина. Зараз сядемо на терасу. Так, ну мені так удобно, тут вже телефон не у ворота вперла, а в подоконник. І він так чотенько у мене вперся, і можна з вами говорити. І каву пити, і поговорити, і дихати свіжим повітрям. Тут так тихо, так спокійно, нікого. Просто нікого. Ви знаєте, ще на суботу-неділю, коли, знаєте, відпочивають всі, виходні, субота, неділя, приїжджають тако на дачі, ще є люди. Щас взагалі нікого нема. Ні, ну там вище живуть постійно люди, там такі, знаєте, вулички такі, і люди живуть на постійно. А я вам хочу сказати, така тиша. Пташки, котики, вужі в лімані і, понятно, з вами я. Я коли бачу вужа, а вони такі, знаєте, його ж не видно, у нього тільки головка з лімана витягує. Я вам говорю, у мене терпне абсолютно все. Ну, ліман сьогодні такий, знаєте, він, ну, щоб, він, знаєте, не такий прям прозрачний, ну і не грязний, ну чистий, чистий. А вода така мутна трошки, але буває він такий прозорий, напевно, утром такий буде. Ну, ми обов'язково підемо. Так що, мої хорошенькі, ще знаєте, що хочу? Піти сісти в кінець, опустити ножки і телімпати ними. Пошли, ходім, ходім. Так, мої ріднесенькі, тепер йдемо. Я вже як порядна жінка собі роззулася. Ну, тут теж чистенько, воно все скрізь чистенько, знаєте. Тапочки мої <laughs> сидять. Знаєте, що я хочу? Зараз ви подивитесь, що я хочу. Я тако зараз стаю навприсядки, хоч би не впасти в цей лиман. Так, роблю отако, отак, отак, раз, <laughs> два. Клас. Оце класно. А? І отако. Хоч би цей ще телефон не впав би. І хочеться сидіти. Я так люблю довго сидіти. Довго-довго. Люблю сидіти, дивитися на ліман. Який сьогодні він тихий, спокійний. Така, знаєте, трошки перезагрузочка. Дуже-дуже коло води. Я оце можу сидіти, знаєте, дуже-дуже довго. Дуже. Я просто люблю.
І все було так спонтанно, що я даже не подозрівала. Просто зібралася і приїхала. Взагалі, я вам хочу сказати, що я дуже швидко на підйом. Мені не треба довго говорити. От я просто заходжу на подвір'я і думаю, що. Или там заходжу на подвір'я, а що ти робиш? Та нічого. Та давай десь підемо. Та давай. Та давай ми підемо до тебе. Та давай, секунда. Духовка у мене стоїть на дворі на терасі. Картошка, сало вдома завжди є. Поки я мию картошку під краном, духовка вже на дворі гріється. Духовка нагрілася, картошечка порізалася, поставилось зверху сало. Шпачок у мене, може, і немає дома, може, є, беру спичку. Ви поняли, ото де сірничок відламую, сало в картошку впираю, в духовочку. Поки картошечка робиться, тушить, ну, жариться, печеться. Салатик уже кришиться, якісь помідори відкриваються, якісь огірки відкриваються, якась кілька відкривається, і все, і все. Так само, як на дачу. Так само, мої рідненькі, як на дачу. Зайшла на подвір'я, думаю, зараз буду відпочивати. Потім думаю, ні, Світ, їдь. Завтра встану. Встану, звісно, раненько, понятно, що раненько. Встану в ночній рубашки, нікого нема. Боса, вийду, прийду сюди, присяду, опустю ножки, потелімпаю ножками, поп'ю водичку з вами, ну той свій сиропчик, я теж його взяла. Піднімлюсь наверх. Ні, ще підождіть, помию ноги, бо що з грязними ногами теж, Світа, ти піднімешся. Полежу чи не полежу, візьму тряпочку, шваброчку, віничок, зроблю влажну уборочку. Бо тут, ви знаєте, ну, тут воно чисто, ну просто пыль, просто пыль. Ну, практично ж тут ніхто не знаходиться. Я ж кажу, на вихідні тут приїжджає дуже багато людей. Завтра тут буде повна тишина. Ліман сьогодні спокійний, тихий. Ну, це, ви знаєте, це дуже хороша перезагрузка мислями, подумати, щось вирішити, щось рішити, щось над... Дуже рідко це роблю, але у мене буває таке, що мені хочеться поїхати і побути в тишині, подумати щось, щось рішити. Ви знаєте, у мене мислі мої, вони чаще всього летять попереді мене. Я дуже багато щось собі хочу, дуже думаю. Але я хочу, думаю, але пускаю все на самотёк. Ви знаєте, ми більше положеного не зробимо і вище крыши ми не пригнемо. Все йде своїм чередом. Ви знаєте, у нас все одно вже на роду все написано, правильно? Судьбу ніхто не поміняє. Як воно є, так воно є. Але я хочу вам сказати, в житті таке буває, що навіть не очікуєш, що. От просто не очікуєш. І думаєш, що ж буде далі? А я вам скажу, що буде далі. А далі все буде хорошо. На все воля Божа. Саме головне жити, йти вперед, не опускати руки, думати про хороше, думати про майбутнє, тому що життя прекрасне. Потрібно жити і насолоджуватись кожною секундочкою. Що ви знаєте, мої хороші, кожна людина, вона в житті робить дуже багато ошибок, да? Про що потім ми шкодуємо і вже назад ми нічого не можемо вернути. Саме головне Робіть то, що ви бажаєте, щоб потім не шкодували. Тому що є такі моменти, що вернути нічого вже не можна. Да, це вже провірено і зроблено. От я судю по собі. Ви знаєте, я теж терплю довго, терплю, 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 а потім в одну секунду обрубую все. Як би я цього не хотіла, як би я це не хотіла вернути назад, я не буду вертати, тому що буде то саме. Правильно, мої хороші? Надо просто не оглядатися, йти вперед, буде лучше. То, що було, буде, що буде, побачимо. Да? Взагалі, я дуже люблю з вами поговорити. Ви знаєте, особливо на тишині. Я люблю, от коли ви мені задаєте запитання, да, я люблю давати на них відповідь. Хоча багато хто говорить: "Боже, набор слов, іди вчися, іди то". Дівчатка мої, ну який набор слов? Ну ми говоримо про життя з вами, а воно в нас прекрасне, неймовірно прекрасне. Так що, мої хорошенькі, говорити можу з вами до безконечності. Всегда хочу сказати, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному нравитись, ми не можемо кожному угодити. Ну, пойми, да? Кожна людина, вона по-своєму прекрасна, по-своєму обаятельна, по-своєму привлекательна, по-своєму вона якась злючка. Дівчатка, ви розумієте, от ви кажете, да? От ти така, ти сяка. Пойміть, якщо я буду друга, я не буду вам цікава. Якщо я буду утром тако робити: "Добрий ранок, хорошого дня, прекрасного вам настрою. Все буде добре, по-другому ніяк". Ви скажете: "Слухай, Базаренко, зайди в хату і вийде нормальна жінка. Гала-бала, джуги-буги". Оцього нам не вистачає, нам не вистачає позитива. Дуже багато негативних людей, дуже-дуже. Але, на жаль, я нічого з цим не можу зробити, правда. Як би я хотіла, щоб всі були щасливі, здорові, любімі, щоб не були обозльонні. Дуже-дуже хочу. Злючки, ви чуєте мене? Будьте добренькі, і життя у вас наладиться. Хорошо? Я вже лягла, понімаєте, я вже прилягла і хочу співати пісню. А я лягу, прилягу на краєчечку в річки, хоч би мені не впасти, бо я боюсь води, це одне, а вужі. Боже, я щоб тако впала в воду, коли в мене був би вуж, я по цьому лимані бігала, наверно, другий край. Серйозно, як так боюся вужів і жаб. Так що, одним словом, мої хороші, ваша Базаренко є, була і буде. Другою не буду. Правда, як би ви цього не хотіли, я другою не буду. Нравиться комусь, не нравиться. Спіть, мої красавиці. Я вам всім хочу побажати тихого, спокійного, мирного вечора. Як би там не було, і які б не були обозльонні люди, добрі, хитрі, мудрі, злі. Я всіх люблю, правда люблю. Я не обіжаюся, не злюсь. Я вам всім бажаю здоров'я, мирного неба, щоб ви в мене побільше улибались, щоб ваша улыбка з вашого лиця ніколи не сходила. Ви чули мене? Я вас все одно, от правду, мої хороші. А от напишіть в коментарях, ви хочете, щоб я була друга? Щоб я не танцювала, не співала, не була б така, як я є, <clears throat> а була б така: "Добрий день, хорошого дня, Кава з вами, настрій з вами, улыбка з вами. Так, ми сьогодні отримали таранечку, ікорочку, рибулечку. Вам буде інтересно дивитися? Хе, взяла тут тараньку за хвоста, помотиляла по всьому привозі. Риба впала чи не впала, підняла, обтерла. Ну слухайте, це Привоз, це життя. Ви чуєте мене? Одним словом, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого вечора бажаю. Ви сьогодні зі мною возле водички. Так хорошо, так спокійно. І настрій у вас буде хороший, і вечір буде спокійний, і все у вас буде добре. Правда, ніколи ні на кого не... Ні, можу позлитися, можу пообіжатися, бути зла, зла, зла. Мей, 15-20 минут і все, я забула. Правда, я вас I love you. I love you. Це моє коронне слово. I love you. Так що, мої хорошенькі, я з вами поговорила. Мені дуже інтересно з вами поговорити, все розказати вам. Я ще, ну от я минут 40 ще посидю отак. Хочу вам оцю красоту всю теж, щоб ви теж мислено, знаєте, відпочили. Ви устаєте, мої рідненькі. Слухайте, я завжди кажу, яка б не була робота, чи то ви директор, чи то ви дворник, чи то ви продавець. Все одно ми всі устаємо і морально. Боже, дивіться, яка радуга. Ой, красота, радуга, дивіться. Загадуйте бажання, як красиво, мої рідні. Загадуйте бажання, і все воно у вас здійсниться. Ну, це взагалі красиво, да? Дивіться. Лиман сьогодні такий тихий, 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 тихий. Там он уже чуть дальше Куяльник іде. Мої хорошенькі, ой, клас. І радуга, і світулька. Хорошого вам вечора.